Кабала говорить про дуже прості речі, але через те, що ми заплутані нашим егоїзмом, через те, що ми в ньому знаходимося, то ми перебуваємо в цій плутанині. І ще є проблема, що людина, чим вона розумніша, тим більше для неї ось цих перешкод для того, щоб сприйняти ці найпростіші речі. От кажуть людині, люби ближнього як самого себе. Ну що тут складного? І починається купа розрахунків, що таке я, що таке любити, що таке себе, що таке ближнього. Підключається вся ця філософія, всі ці наші знання, всі ці різні тлумачення. Чому так відбувається? Тому що егоїзму неприємно працювати в духовному. Тобто ми разом з тим, що хочемо отримувати благо і насолоду, але це благо і насолода знаходиться в такому місці, куди ми не хочемо йти взагалі. Тому що любов до ближнього, вона протилежна любові до себе. І є проміжна ланка між любов'ю до себе і любов'ю до Творця. Це саме любов до ближнього.